Хто його знає, чому Зеленський не бачить, що його час минув, що він пересидів на посаді, що з кожним місяцем до нього все менше питань і дуже скоро залишиться тільки одне – коли ти нас уже нарешті звільниш від своєї присутності. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона «Смах баху беєльдутеха, веєтівха ліпха біймей бахуотеха». Радій, юначе, у дні дитинства твого, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Це одна з найвідоміших цитат з книги Еклезіаста, які, як і інші уривки з цієї книги, легли в основу студентського гімну середньовічної Європи «Gaudeamus igitur juvenes dum sumus». Так, панове, щасливе дитинство – це той рай, з якого нас ніколи не виженуть. Це фундамент для майбутнього щасливого життя. Як висловився свого часу Оскар Уайлд, «The best way to make children good is to make them happy». Найкращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Ми страшенно винні перед нашими дітьми та онуками, оскільки не змогли, на жаль, забезпечити їм щасливе дитинство. Як пише Тамара Горіхозерня, ми дуже винні перед цим поколінням. Ми передаємо їм у спадок не лише війну, але також вкрай корумповану, несправедливу державу, збочені соціальні відносини, корупцію, беззаконня. Ми, їхні батьки і діди, нав'язали їм Зеленського. Це моє покоління голосувало за коміка у президенти, і той факт, що я особисто за це не голосувала і опиралася як могла, не знімає з мене відповідальності. Треба було краще старатися. І от ці діти заходять у дорослий світ, у якому до тебе можуть прийти з обшуком о шостій ранку просто так, у якому ти не можеш взяти довідку про стан здоров'я, не заплативши, у якому твої особисті дані можуть бути витерті і перекручені у державних реєстрах, де тебе можуть зупинити і побити просто так, де ти стоїш на тротуарі і тебе збиває п'яний прокурор, і йому нічого за це не буде. Да, у парламенті засідають морди, об які тільки цеглу бити, якісь притрушені братки з минулого століття, якісь рішали ресторатори і ларьочники, не здатні зв'язати двох слів, якийсь залитий алкоголем колишній силач, вся та публіка, яка прочитала за життя дві книжки, і одну з них буквар, а другу у м'якій політурці, коли в туалеті курила. Ниць, яка може красти у власної армії, бездонне дно, яке замість укріплень кладе новий шар асфальту на великому крадівництві, без кінця бетонуючи ті самі два кілометри дороги до свого власного дому.
Нас самих нудить від влади у нашій власній країні. І уявіть, як цим дітям, які не голосували, не обирали і не мають шансу щось змінити своїм голосуванням. Бо я забула сказати, що ми їх також позбавили виборів. Моліться всім богам, що ці діти просто виходять на вулицю з картонними гаслами, а не вдягають пояси з вибухівкою, як у країнах третього світу. У нас вже є особливий чорний трагічний день в календарі – це четверте червня, день шанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії путінської Росії. Це не просто дата в календарі, це день, коли серце обривається від безсилля й гніву. Діти мають мріяти, а не ховатися від ракет, мають бігати по шкільному подвір'ю, а не жити в підвалах, мають вчити вірші, а не вчитися мовчати від страху. В Україні мільйони дітей постраждалих від збройної агресії. Одні загинули, інші осиротіли, є ті, кого вивезли, є ті, хто більше ніколи не всміхнеться. Це не просто війна, це злочин проти дитинства, проти людяності. На цьому шкільному календарі щасливі обличчя однокласниць моїх дітей, які в двадцять другому році стали жертвами страшних знущань російських окупантів. На жаль, їхні обличчя вже ніколи не будуть такими щасливими, безтурботними та усміхненими. З усіх спогадів про три з половиною роки війни з Росією найстрашніші, найщемливіші пов'язані з драмтеатром в Маріуполі, біля якого величезними літерами був зроблений надпис «Діти», але це не зупинило російських варварів, які скидали бомби і вбили десятки, сотні невинних дітей. Маленького хлопчика, який стоїть біля могили своєї матері на подвір'ї їхнього дому. Спогади про маленького хлопчика, який долає польський кордон, тягне за собою рюкзак і вголос плаче, лишаючи рідну країну. Історія маленького п'ятирічного хлопчика з Маріуполя, який помирає на руках своєї мами зі словами «Мама, чому мені так боляче, я ж був слухняний». Історія херсонських школярів, які танцюють свій випускний бал на руїнах рідної школи. Історії київських школярів, які годинами спостерігали, як рятувальники розбирають завали зруйнованих російськими бомбами будинків, сподіваючись на диво, на те, що хтось з їхніх друзів-однокашників ще може лишитися в живих. Зеленський свого часу лицемірно обіцяв, що він будує нам Україну своєї мрії, Україну, з якої не поїдуть наші діти. Нещодавно оприлюднили черговий шмат соціології. Виявляється, дівчаток вивозять з України не меншими темпами, ніж хлопчиків. Батьки, в принципі, взяли курс на евакуацію дітей за кордон. І справа не лише у обстрілах, а у загальній атмосфері в країні, у напрямку розвитку, до якого нас штовхає Зеленський. Нікому не хочеться жити у маленькій Росії і замикати тут дітей. Тим більше силами Банкової маленька Росія дуже швидко перетворюється на велику, скоро вже не відрізниш. Кожен хоче, щоб діти росли у вільній демократичній країні з верховенством права, а не у системі, де не пойми, хто сидить на верховній посаді, не пойми скільки з невідомих причин.
Хто його знає, чому Зеленський не бачить, що його час минув, що він пересидів на посаді, що з кожним місяцем до нього все менше питань і дуже скоро залишиться тільки одне – коли ти нас уже нарешті звільниш від своєї присутності. Банда тягне Україну на дно, це правда, аморальна, брехлива, некомпетентна і мстива банда. Ми не виборсаємося з цього усього, доки вони при владі, це вже очевидно. Страшна прикрість і несправедливість по відношенню до наших дітей та онуків, що зелена банда не визнає своїх злочинів, своїх помилок. Сотні тисяч українських військових на фронті не бачать, як зростають їхні діти. Але вони нищать тих, хто прийшов забрати у нас ці мирні ранки і вечори, наше право на дім, на Україну, на життя, на щастя. Вони воюють за те, щоб наші діти прокидалися не від вибухів, а від співу птахів. Добігає кінця ще одне літо окупації російської агресії, російської війни. Колись відомий італійський психолог, викладач Чезаре Ката склав для своїх учнів список завдань на літо. Після прочитання цього завдання розумієш, чого воно обійшло весь світ. Чезаре Ката, який викладав в приморському містечку Фермо, опублікував цей запис на своїй сторінці в Фейсбук. Ефект був як від вірусної реклами, більше десяти тисяч лайків і стільки ж репостів. Просто ще ніхто і ніколи не отримував такого домашнього завдання. Гуляйте вранці уздовж берега моря у повній самоті, спостерігайте, як сонячні відблиски відображаються на поверхні води, і думайте про те, що найбільше любите в цьому житті. Будьте щасливі. Хоча б один раз сходіть зустріти світанок. Стійте мовчки і глибоко дихайте, закрийте очі і відчуйте подяку. Спробуйте використовувати нові слова, які ми вивчили в цьому році. Чим більше ви зможете сказати, тим більше зможете осмислити. А чим більше у вас буде думок, тим вільніші ви будете. Читайте багато, скільки зможете, але не тому, що ви зобов'язані це робити. Читайте тому, що літо надихає на мрії і пригоди, а читання – це як політ. Читайте, тому що це найкраща форма бунту. За порадою, що саме читати, приходьте до мене. Танцюйте і не соромтеся нічого. Скрізь де завгодно, хоч на танцполі, хоч у своїй кімнаті на самоті. Літо – це танець, і нерозумно не брати в цьому участь. Багато займайтеся спортом. Якщо ви зустріли когось, хто вам дуже сподобався, скажіть це їй чи йому так красиво і переконливо, як тільки зможете. Не бійтеся бути незрозумілим. Якщо нічого не вийде, значить не судилося, а якщо вас зрозуміють і дадуть відповідь, то це літо ви проведете разом, і це буде золотою добою. Будьте такими ж щасливими, як сонячне світло, і такими ж вільними, як море. Дивіться хороші фільми з глибокими емоційними діалогами, якщо можете в оригіналі англійською, щоб одночасно поліпшити свою мову і розвинути здатність відчувати і мріяти. Нехай кіно не закінчується для вас разом з фінальними титрами, проживайте його знову і знову, включайте його в досвід свого літа.
Літо – це магія. У яскравому сонячному світлі ранку і спекотними літніми вечорами мрійте про те, яким може і повинне бути ваше життя. Зробіть все від вас залежне, щоб ніколи не здаватися на шляху до мрії. Будьте хорошими. Життя українських дітей сьогодні отруєне війною, але ми віримо, настане час, коли наші діти зможуть насолоджуватись своїм дитинством у вільній, мирній країні, зможуть отримувати подібне завдання на літо і з радістю його виконати. Поки що, панове, до нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.